Чотири ліцеїстки з Ірпеня виграли для рідного міста міжнародний грант і тепер створюють авторську арт-майстерню. У ній кожен охочий може відвідати уроки образотворчого мистецтва, зустрітися з художниками. У майстерні пройдуть виставки дитячих робіт, і всі жителі Ірпеня та сусідніх міст зможуть їх побачити. Це стало можливим після того, як одного дня ліцеїстки Софія Меркулова, Анна Дзюбенко, Софія Коноваленко і Дарина Шумик обрали тему проєкту, пройшли навчання і перемогли в програмі UPSHIFT від дитячого фонду ООН UNICEF.
Виграли грант четверо, але одна Софія Меркулова, учасниця програми UPSHIFT від дитячого фонду ООН UNICEF в нашій студії. Софія, вітаємо вас. Поясніть, будь ласка, Ірпінь – місто, яке насичене просто людьми, підлітками, дітьми. Йдеться про що? Про те, що разово запуститься арт-майстерня, буде виставка малюнків і робіт, і все? Чи ви хочете розширити межі діяльності вашої майстерні?
Насправді ми маємо бажання розширити, тобто відкриватись на нових територіях, робити нові майстер-класи і взагалі робити все для нашої громади.
Пояснюйте, будь ласка, для чого і що саме хочете показувати? Робити для громади що? Хочете безпосередньо занурити інших підлітків у творчість, чи про що йтиметься?
Ми хочемо зробити простір творчий, безпечний для підлітків, які зацікавлені в мистецтві. Тобто зробити, де вони зможуть розвиватись без напруги, без якогось, ось, наприклад, як відбувається в школах художніх. Немає нічого проти, але там по-різному буває. І, типу, можливо, ми відкриємо ще більше, якщо ми знайдемо людей, які ще нас профінансують, і будемо розширювати свої кордони.
Причеплюся до вас. Що ви маєте проти художніх шкіл? Чи ви маєте на увазі, що нудно малювати натюрморти, відточуючи свою майстерність? Але чи це треба робити? Чи є конкретний якийсь негативний випадок?
Ну, знаєте, по моєму власному досвіду негативного випадку немає, але просто хочеться зробити вільний саме простір, бо ось, наприклад, в художній школі тобі кажуть, що робити. Ти повинен намалювати там, ну, я не знаю, квіти. А в нас ти будеш, ну, там, творчі зустрічі з психологом, там, наприклад, щось типу такого.
Зрозуміло. Програма UPSHIFT від UNICEF ООН.
Угу.
В ній може взяти участь, треба казати правильно, кожна дитина. Тобто, щоб не сприймали те, що сидить Софія Меркулова, якось таємно вона дізналася про цю програму. Ні, ви з дівчатами просто дізналися інформацію і вирішили взяти участь.
Угу, так, саме так. Ми дізналися за допомогою телеграм-каналу. Одна з наших дівчат, вона скинула і така: одразу беріть участь, нам треба пройти. Нам, ну, саме. Ми вирішили, ми насправді довго думали над ідеєю, типу, <clears throat> але потім ми знайшли, що нас усіх зв'язує, це арт. І потім так появилась саме наша задумка.
Добре, так які поради можете дати тим, хто зараз дивиться, чи, можливо, чиї батьки дивляться, і, я не знаю, в якихось інших містечках теж хочуть щось таке реалізувати?
Угу.
Що робити?
Саме треба знайти для себе мету, треба знайти проблему, яку ви хочете вирішити, щоб вона саме вас якось зачепила.
Так.
Зробити мету і зробити маленькі цілі, як пройти до вирішення. Саме податись до цієї програми або шукати вже інші гранти, щоб зробити щось для людей, саме для нашої України.
Останнє питання. Вірите, що саме мистецтво міняє цей світ? Чому, наприклад, не об'єднуєтеся за інтересами підмітання вулиць, умовно, чи пошиття одягу? На вас чудовий худік. Чому саме мистецтво?
Бо мистецтво пов'язує, по-перше, нас усіх в команді. По-друге, ми вважаємо, що людину, особистість можна розкрити тільки за допомогою мистецтва. Тільки за допомогою мистецтва ти можеш зробити щось своє, ти можеш показати себе, свій внутрішній світ. І саме за допомогою мистецтва ти зможеш якось відчувати себе комфортніше, особливо саме в просторі, який ми надамо зі спеціальними психологами, зі спеціальними людьми, які саме будуть це робити.
А я б ще додала, ще й відчувати себе вільною людиною у вільній країні. Софія Меркулова, насолоджуюся вашими аргументами. Учасниця програми UPSHIFT від дитячого фонду ООН UNICEF була в нашій студії. Дякуємо вам.
Дякую.